Доброго дня всім! Сьогодні, який це вівторок сьогодні, йду за Богданкою. Так стало якось тепленько. Зранку було дуже холодно і туманно. А зараз все. Тепло і небо синє. Вчора дощик був у мене. Десь, напевно, що два часа без перестанку йшов. Не дуже сильний, але був. Ну, наче сонце є, але скажу, що в босоножках жарко, це й холодно, вділа такі взула закриті. <laughs> Взула босоножки замерзла, перезулась. Вже осінь, в воздусі осінь. Зараз заберу її та й буду там, складаю одяг, перебираю в комоді. Всім гарного дня бажаю. О, батут знов поставили. На вихідні забирають батут, а на шкільні дні будні залишають. Гарні стоять два салончики.
Варто, случайно. І тако.
Йдемо вже з Богданкою. Ти водичку набирала свіженьку чи це та що ще з дому?
Да, набрала. Подай, пожалуйста.
Курточку зняли, бо їй жарко.
Ну дай.
Що ти хотіла?
Ну ти.
Давай водичку напий. Давай буду кофту нести.
Ні, я не
Добре. Все нормально в школі. Не кашляла Богданка?
трошки.
<clears throat> Трошки кашляла.
Погано.
Не було погано.
Ні.
Ну, слава Богу.
Бувається тільки до зірочки.
Да? Тобі не холодно тоненькі кофточки?
О, що це від собачки там?
Не холодно, доця?
Не, жарко.
Проти сонечка дуже жарко, да.
Мама, а я замітила так, що сонце може людину вбити легко.
Да?
Набратися сильної теплоти, і людина може померти від жари.
Богданка, що там в школі було? Тому що тебе тиждень не було, ти хворіла.
Від жару. Хорошо було. Ну, ми там як, ну, як сказати.
Що ви робили?
Зараз щось помню. Я...
Голосніше.
Ми там, ми йшли, як це там. Тако, знаєш, тако, йде підвал, наш клас.
Так.
Тут йде Тімкин клас, а і тут і тако поворот. І тут, то, потім йдеш прямо, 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 тут дверка, ти заходиш там, і там не комнатка.
А,
Ми там, е, йдемо далі.
це ігрова кімната називається.
Да, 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 да.
Так. Гралися в ігровій кімнаті чи що?
Ми там, ні, там був батут, його не можна було. Ну, батут такий, знаєш, е, Петрика вдома така штука.
А,
Такий був трикутник тільки, да, басейн.
басейн.
Е, і там, да, коротше, там.
Там є в ігровій кімнаті басейн з шариками, так.
І ми там е, казочку читали і запоминали.
А хто вам читав?
Вчитель.
От хорошо. І ти гарно запомнила?
Ну, трошки там.
Треба уважно слухати.
Ну там всі потрошки говорили.
Да?
Думаєш, там цілу казку всі мали щось сказати?
<laughs> Ну да, всі потрошки, тільки щоб хорошо запам'ятати, треба дуже уважно слухати.
Я сказала, що мишка стукала до цього. Я не пам'ятаю, до когось там в двері.
Ага.
Мишка. Мишка, маленька мишка.
Ти за мною скучила?
До.
Да? Я теж за тобою скучила, Богдануська. <laughs> Там кавунчик на столі є розрізаний, хоч?
О, хочу.
<laughs> Не хочеш їсти чи хочеш їсти?
Хочу.
Добре.
Ладно.
Треба стерегти, щоб більше не захворіти.
Ще з'їну. Там. Та може з'їну.
Прийшли з Богданкою, бачу, набила шишку на лобі. Покажи пальчиком. Ну, її видно, можна показувати. Де ти набила?
Опять вдарилась.
Дост...
Піднімала щось.
Об парту вдарилася. Об що це ти? Доставала щось під партою?
Я не помню, на ще ручку піднімала.
Треба дуже обережно. Ну. Синій. Ну, добре, що не...
А я думала, там просто така буде кулечка.
не... Да. <laughs> Ну нічого, до свадьби заживе, колись мені бабуся казала. Да?
Ну да.
Так, що там, вам дали англійський зошит новий, да?
Мам, диви, що мені дали? Попробуй підняти його, пожалуйста.
Так. Ого, що це там є?
Подиви, що мені туди дали.
Ну, показуй нам.
Мені тут на, набулькали так. Перше що.
Так. Ну,
Два зошитка. Я там додому маю зробити.
так.
Щоденник подивитися.
Ай.
Так, що тут писали?
<laughs> Пропис.
Дивись, в тебе написано, знаєш що?
Мам, пропис. Ми ще два добавили.
А, прописи дали. О, дивись, написано, знаєш що це?
Математика.
Молодчинка.
<laughs>
Дуже гарно, молодець. Забери ручки, я легенько сама.
І тут має ще щось бути.
Ага.
Має бути якась оцінка, я не знаю.
А чого ти так спішила? Чи що так густо? Дивись, задали нам додому.
Давай розказуй.
І тут. Тут теж написано молодчинка.
<laughs>
Молодчинко. Так, і задали такі красиві.
А я сьогодні реально була мальчусь.
Бо дуже гарно, справді.
Молочко я сьогодні була, молочко.
Молочко ти була сьогодні?
Да. <laughs> О, треба молочка купити.
Зрозуміла. Так.
А, грушку я забула з'їсти.
Ой, які гарні зошити.
Та ладно.
Козочки. Всі. Будемо робити завдання. Сама не вздумай до це робити, бо цей.
Та.
Бо ти спортити можеш листочок тільки з мамою, хорошо?
Мама сьогодні говорила, сьогодні говорила, хто хоче на шаг з девочки. З девочки, з девочки. Я так думаю, ні, я ж тих сход, я ще зараз об ті сходинки вдаруся, то і все, у мене, мене буде ще такі, такі синички набиті.
<laughs> Ні.
Такое, такое королева, такі на синички поличку.
Ні, ні, ти будеш обережно, щоб більше синячків не було.
Ой.
Так, це дали два зошита прописи. Е, ще англійський. Ось, бачу зошит. Ой, який грубий, прямо книжка.
Англійський.
Скільки тут сторінок? Ого, сто двадцять три, більше.
Тут наклейки є, тільки їх не можна стирати.
Ага, угу. Тільки ти сама нічого не робиш, тільки з учителькою, да, доць?
Це я не знаю, чи... А, мам, ти поняла? Диви, це треба наклеювати.
Так, завдання буду робити. Воркбук. Ну, от будемо писати. Це чотириста гривень нам треба здати за ці зошити.
Мама, я тебе люблю.
А є ще якийсь зошит, коли в нас було світ навколо тебе, чи ще якийсь?
No. No.
Немає, да?
No.
Так, а що ви в цьому писали? А в Тімки такі самі були, пам'ятаєш зошити?
Да!
Згадала?
Точно. І втімки точ, точ такі.
Дуже красиві. Да, да, такі самі.
Точ такі втімки були. Тільки тут, тільки тут такого і такого.
Угу.
No. І тут аж такого no.
Так, що в щоденничку задали?
Яночку нічого.
Ні, щось написала, казала мені. Ага, в прописі написати нам сторінка від першої до п'ятої. Знаєш чому? Тому що тебе, те, тебе ж не було в школі тиждень, ти пропустила багато. Ну, ми напишемо, там не важко там штрихувати таке щось. Така закладочка хай завжди стоїть, щоб не шукати. А тоді на п'ятницю по математиці теж від третьої до п'ятої. Зробимо зразу і то, і то, да? Це завтра в тебе англійська, Я Д С, фізкультура, укрмова, Я Д С.
Ні, мамусько.
П'ять уроків.
Мамочко, як я тебе люблю.
І я тебе дуже сильно люблю. Будь мою. Дуже люблю тебе, Богдана. За мною скучила.
Да.
<laughs> Давай переодіватися будемо і їсти кавунчик, да?
Угу.
Добре.
А скільки у нас кавунів?
Скільки? Я не знаю. Сашка один достав.
Папа говорив, що... Е, ні, Пашка говорив, що дев'ять.
Я думаю, там ще десь зо три є.
Всі понахвалювали, хто до нас завтра приїжджав, хто позавчора приїжджав, я.
Хто хвалився? В школі?
Я понахвалювалась. Такое просто розказала. Я не хвалила.
Вчительці?
Ні.
А кому?
Кому, кому? Ой.
А, а хто приїжджав до нас?
Приїжджала?
Если хочешь, після грає в морський бой.
Вовка, Юля, Кел, Соломітко ще приїжджав.
Зараз вона передінеться, Сашка й піде.
Що наш? А, Павлушка.
А, ти їм розказувала про своїх е, цих маленьких, да?
Павлушечка.
Дамірчик. <laughs> Доця, все, передіваємося і все.
Я тебе люблю.
І я тебе, доця, люблю.
Так, мама, мені ще треба на тоншу о, якусь піжаму одіти і лягти поспати.
Хочеш спати? Добре, давай сорочечку, отут тоненьку таку вдінеш.
Мама, але мені кажуть, але я хоч так хочу спати, а то я ще ляжу на ту голова.
Голубеньку. Пішли, доця, я тебе положу.
Ой, буду плакати, то ж больно.
Ага, роздівайся, і я дам тобі.
І больницю мене нікуди не вези.
Яку больницю не треба, в тебе там нічого немає. Ну,
Мама, просто поскладайся все, а то мені треба передіти.
в тебе там немає е, цей розрізу ніякого, просто шишка. Заживе. Складаю. Поскладаю, Богданка. Чуєш, передіватися, давай ми тут схидайся.
Мама,
Так, розвісила, нехай сохне. <coughs> Ой, привела Богданку, зараз поставила чайника, зроблю їй. Такий в мене є там шоколад. Гарячий шоколад. Чи я не знаю, чи зараз, чи може хай поспить, бо каже, хоче спати. Вдарилася лобом в парту, так нагинала, щось там <laughs> шукала. Що шишка, це взагалі, кажу, будь осторожна, це що таке? Всі батьки, бачу, забирають діток, там пару штук діток сидить. Пару дітей. Ну, десь діток з вісім лишилось. Дуже тепло стало. Проти сонця прямо жарко, наче як парити почало. Би хоч дощу не було. Я зірву пару помідор до салату. Я навіть не хочу салату, просто так люблю розрізати помідорку, присолити.
Поїмо зараз. Богдана хай лягає спати. Я буду складати і чекати, там вже діти поприходять всі. Тоді ще звару борщу. Такої великої помідорки. Ой, це щось. <laughs> Якийсь брак. Пів помідори такої, пів такої. Так, великих вже немає, пообривала. А, ще тут є. Так. І зробила, <laughs> зробила макарон з тушонкою. Там в мене ще є картошка толочена. Вчорашня нагріти. Але я не хочу, з'їм макарону з помідоркою. Ой, чекайте, ще перець. Один хочу зірвати. Де це я бачила тільки що жовтий. О. Ой. О. Зірвати помідори треба вийти всі. Може, ще достигнуть нові. А ви що? Що вам там не вистачає? Що у вас? У вас все є, вода є, їжа є. Хотять бур'яну. Ну, зараз не буду давати, бо не маю часу. Та й отаке. Видужали всі. Один ще Сашка щось з запізненням боліє, то обично всі разом. О, все. Поставлю тут. Ой. Але в нього тільки температура, ніяких немає ні кашлю, ні соплів, нічого більше. У нас так і у всіх було. Температура, тоді де в кого горло ще боліло. І все, тиждень так. Так, завтра, мабуть, що поїду до зубного. Ну, це не точно буду бачити. Позвоню, як там. А так, то поки погода, це мені треба перебрати речі, тепліше вже знести дитяче. А отаке, ну це я ще не буду виносити літнє, тому що ще теплі дні. Але тепленьке треба знести, бо холодно. Ранки холодні і вечори. І десь пізніше, думаю, там грядочку треба нам приготувати, посіяти хочу на зиму моркву, цибульку. Ну тут морква вдома в нас не буде. Цибулька, то я не знаю. Тоже погано, але отак, щоб було для себе, треба посадити. Добре, йду я робити салатику. Ой, вам всім бажаю гарного, чудового дня, е, легкої праці, міцного здоров'я і успіхів у всій роботі. Бережіть, будь ласка, себе і своїх рідних.